Шановний Голово, шановні народні депутати, я у розвиток виступу емоційного і правильного, який прозвучав з вуст нашого колеги Мирного. Ми зараз обговорюємо з вами начебто дуже важливі питання, які багатьом людям не печуть взагалі. Я думаю, що сьогодні ключове питання – це як знайти можливість подолати тероризм в Україні і водночас зберегти наших людей, і щоб ми не допустили такої ситуації, що ми будемо вже намагатися замирити людей і заспокоїти жінок, матерів, які сьогодні стоять перед Верховною Радою України. Як ви пам'ятаєте, шановні колеги, Верховна Рада України прийняла відповідні рішення, в яких містяться рекомендації, в тому числі щодо ротації та звільнення військовослужбовців. Що можна пояснити сьогодні матері, яка плаче, падає на коліна, в якої п'ятеро дітей? І будь-які звернення до Міністерства оборони, як об стінку, цю людину не звільняють з армії. Якщо потрібно, я продемонструю документи. От троє малолітніх дітей. Докричатися неможливо, щоб таких людей звільнили. Я розумію, що дуже просто. Тих, хто прийшов у військкомат, одразу мобілізували. Ті, хто сховався, їх не мобілізовують. У нас же мільйон людей, яких можна призвати в армію. Ми прийняли масу рішень, щоб заохотити таких людей. Треба працювати військкоматам, військовим, Міністерству оборони. Так ні, не працюють. Тому давайте, шановні колеги, я прошу голову після перерви, щоб тут був міністр оборони, щоб він виступив, розповів, що таке АТО, чи нам потрібно вже ставити питання про інші підходи, як уберегти людей, як вижити військовому, який отримує на день літр води на все і про все. І прийняти відповідні рішення, послухати тут одну з матерів, яка б розказала про те, в яких умовах перебувають діти. Інакше вони поїдуть всі і заберуть дітей, і ми будемо тоді мати ще більше проблем в Україні. Ну давайте зосередимось на цьому питанні. От дивіться, маса заяв тільки що, маса крику тут людського, біди людської, самотні люди, в яких останню надію забрали. Такий підхід треба завершити. І ще один момент. Ми проголосували з вами закон 4785, який значною мірою знімає всі ці проблеми. Там виявились розбіжності з поправки, які вносили, зокрема, Оксана Продан. Ці поправки враховані. По 131 статті їх треба зараз проголосувати, Олександр Валентинович, і прийняти відповідне рішення. Ми подали відповідні пропозиції. Дайте команду секретаріату, хай занесуть вам, ви їх оголосите, і ми приймемо відповідне рішення. І я прошу, коли будемо заслуховувати інформацію міністра, щоб дали можливість виступити одній із жінок для того, щоб ми відчули їх, відреагували і прийняли правильні рішення. Дякую.